У Букачівцях, що на Рогатинщині, волонтерська група організувала виготовлення буржуйок. Їх відправляють у зону АТО. Днями чергову партію буржуйок передали воїнам-афганцям, котрі організували та повезли багатотонний вантажний автомобіль із продуктами, теплими речами для земляків на схід. Детальніше Галина Богун.
Волонтерська група селища міського типу Букачівці Рогатинського району з перших днів проведення АТО та мобілізації земляків активно допомагала продуктами, військовою амуніцією солдатам, котрі там перебувають. Приватні підприємці, які складають основу цієї групи, зуміли організувати громаду букачівців та навколишніх сіл. Щонеділі до півтори тонни продуктів возили вони у розташування двадцять четвертої механізованої та дев'яностої аеромобільної бригад. А тепер уже другий місяць вони організували та виготовляють буржуйки для солдат після того, коли побачили у середині вересня у Яворові на полігоні, як мерзнуть солдати у наметах. Уже більше п'ятдесят спеціально виготовлених буржуйок з Букачівець нині гріють солдатів у зоні АТО. А ще вони виготовляють спеціальні сковорідки, на яких можна готувати їжу.
Ідея виникла, скоріше всього, скоріше, чим ну, від, від нас пішли хлопці в АТО, мобілізували. І ми їм почали допомагати. вісімдесятій аеромобільній і двадцять четвертій бригаді. Від нас були хлопці. І вони, і ми по їхній просьбі, по їхній просьбі почали це все виготовлювати.
П'ять буржуйок, до речі, ще гарячих, вони передали керівнику Рогатинського районного штабу національного спротиву Тарасу Сасу для того, щоб укомплектувати багатотонний грузовий автомобіль, який тієї ж ночі у супроводі воїнів-афганців їхав у зону АТО. Саме обласна організація спілки ветеранів Афганістану організувала збір продуктів «Теплі речі». На прохання керівників районних організацій спілки ветеранів Афганістану відгукнулось керівництво жителі Тлумацького, Тисменицького, Галицького, Рогатинського районів та міста Івано-Франківська. А ще з продуктами, теплими речами поїхали малюнки та листи дітей, які теж зігріють наших солдатів. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.